Функціонал «Експеримент» містить вкладки створених експериментів, на яких вказана інформація про них: період, кількість товарів, статус експерименту, завершений чи триває, відсоток виконання експерименту. Експеримент можна видалити, редагувати чи переглянути його деталі. Для цього натискаємо кнопку «Відкрити». В цьому вікні доступна таблиця з товарами експерименту. Тут виводиться її ціль, ціль по обороту, досягнення цілі у відсотках та показник. Натискаючи на стрілочку біля назви товару, ми можемо бачити показники по кожному магазину експерименту. Для налаштування звіту натискаємо кнопку колонки. Вона дозволяє вибирати певні показники для аналізу. На сервісі всі показники поділені на умовні блоки, і ми вибираємо тільки ті, які нам потрібно. Це дозволяє не розсіювати увагу на другорядне в певний момент. Також ми можемо зберігати звіт для подальшого використання. Для цього вибираємо потрібні показники, натискаємо «Застосувати», клікаємо на плюс, вводимо назву закладки, застосовуємо, і вона завжди доступна в закладках. До речі, на кожному звіті створюються індивідуальні закладки, а клік на зірочку робить звіт стартовим. Розподіл по магазинах дозволяє переглядати стовпчикову діаграму виконання цілі магазину чи мережею. Обсяг цілі позначений червоним, а її виконання – зеленим. При наведенні на елемент висвітлюється його показник та їх значення. Вкладка «Динаміка продажів» показує динаміку продажів по товарах за експериментальний період. При наведенні на елемент графіку відображається назва товару та його показник. Вимикати товари для відображення можна під візуалізацією.